Гімн у стародавній Греції – величальна пісня на честь богів і героїв. Урочистий, піднесений, пісенно-музичний твір на честь держави, міжнародних і національних громадських організацій.
Державний гімн – це закріплена в законодавстві країни музично-поетична емблема держави, яка через систему музично-поетичних образів виражає певне коло ідей політичного характеру та символізує суверенну державу.
Безсмертний вірш написав Павло Чубинський, уперше опублікувавши його у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Патріотичні рядки не пройшли повз увагу і релігійних діячів того часу. Один із них – отець Михайло Вербицький, будучи ще й знаним композитором свого часу, захопився віршем Павла Чубинського і написав музику до нього.
Вперше національний гімн з нотами був надрукований у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році.
В Україні гімн офіційно визнано в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Згодом його заборонили як буржуазно-націоналістичний.
шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України, згідно з яким у якості державного гімну України було затверджено національний гімн із музикою Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплету і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна».
З гордістю та надією сьогодні звучать слова українців. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля!
Слава Україні!